Друге підборіддя та брилля – це не локальний запит, а проблема більшої частини населення, особливо у слов'янському морфотипі старіння, де домінує надлишкова підшкірно-жирова клітковина. Наші пацієнти потрапляють у жирові пастки, незважаючи на вік та стать. Дізнайтесь сьогодні у відео, як повністю можна вирішити цю проблему за допомогою монополярного R F Agnes. Найчастіше наші пацієнти звертаються саме для корекції бриль та другого підборіддя. І дуже добре, що апаратна косметологія зробила великий ривок вперед і допомагає нам боротись з цими запитами без втручання хірургів. На відміну від хірургічних маніпуляцій, які відходять на другий план, апаратні процедури допомагають нам скоротити реабілітаційний період, зменшити ризики та все ж таки отримати класний результат. Сьогодні ми з вами поговоримо про монополярний R F Agnes, який ідеально руйнує локальні жирові відкладення на обличчі. До мене звернулася пацієнтка, яку турбували виражені брилі та друге підборіддя. З анамнезу ми знаємо, що раніше вона вже використовувала ліполітики, які не давали бажаного результату. Тому сьогодні ми вирішили провести процедуру на апараті Agnes. Завдяки чому працює R F Agnes? Agnes фокусує радіочастотну енергію на цільові тканини з урахуванням анатомічної будови шкіри і підшкірної клітковини. Висока температура на кінчику мікроізольованої голки передає енергію в підшкірно-жирову клітковину та забезпечує повне руйнування жирових клітин в області нижніх повік, подвійного підборіддя, брилів, носогубних складок. А спеціальна система перевірки цілісності мікроголок та їх ізоляції забезпечує найвищий рівень безпеки для пацієнта та лікаря. Після процедури на апараті Agnes ми спостерігаємо зменшення об'ємів в зоні носогубної складки та другого підборіддя. Овал обличчя стає більш чіткішим та більш виражені контури нижньої щелепи. Окрім цього, шкіра стає пружною та навіть покращується колір обличчя. Хочеш дізнатися, як вирішити найскладніші запити пацієнтів? Підписуйся на наш канал.